Вам теж здається, що всі курси обіцяють золоті гори, але нічого не працює. Зараз розкажу, як насправді заробляються гроші. Дізнайтеся, як створити свою цінність і заробляти незалежно від інших. Сьогодні вам розказують, що заробіток та це купити курс або освоїти трендову професію. Але це неправда. Єдиний спосіб заробляти – це обмінювати вашу цінність на гроші. Цінність – це те, що ви пропонуєте за гроші. Є три основні варіанти. Товар. Потрібно купувати, продавати, конкурувати. Це складно і потребує великих ресурсів. Послуги. Складно масштабувати, вимагають багато часу і зусиль. Інфопродукт. Потрібно бути експертом, що не завжди можливо для новачків. Але я знайшов рішення, яке об'єднує всі переваги. Це створення гайдів. Гайд – це готовий продукт, який має цінність для вашої цільової аудиторії. Вам не потрібно бути експертом, ви просто досліджуєте реальні проблеми в одній сфері, створюєте рішення і продаєте. А головне, ви можете масштабувати це безмежно. Нові ніші, нові країни, нові ідеї. Гроші заробляються тільки тоді, коли є цінність. Я покажу вам, як створити свою, упакувати і продати. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше.